Трошки хочу розказати про нашу музичну школу Димерську, про храм мистецтв нашої Димерської громади. На сьогоднішній день, з 1 вересня, в нашій школі навчається 206 діток. Це більше, ніж в минулому році, і мене це дуже тішить. В очній формі навчається 155 учнів, в дистанційній 36, в змішаній 15. Працює 25 викладачів, з них четверо дистанційно і один викладач боронить нашу країну в ЗСУ. В школі функціонують такі класи: фортепіано, синтезатор, гітара, сольний спів, баян, акордеон, танець, академічний хор, клас образотворчого мистецтва. Батьківська плата станом на цей рік за місяць становить за фортепіано, синтезатор, гітару і сольний спів і танець 280 гривень за місяць. Скрипка 220, акордеон, баян 190 і духові інструменти 190, образотворче мистецтво 150 гривень за місяць. Є у нас дітки, які мають пільги і навчаються безкоштовно в нашій школі. Це дітки з багатодітних сімей, 50 дітей таких у нас, діти-інваліди, 3 дитинки, дітки з особливими потребами, вибачте. Так, і дітки сімей військовослужбовців, це 11 дітей, які навчаються безкоштовно. У 2023 році 19 випускників отримали свідоцтво про закінчення Димерської музичної школи. А в цьому році ми набрали 75 першокласників. Дуже пишаємось, що в цьому році наша випускниця з Катюжанки Аня Слюсаренко вступила в Київську консерваторію. Це наша гордість. Дуже сподіваємося, що вона повернеться до нас викладачем. Чекаємо. Дякуємо селищній раді, що було придбано для школи в цьому році звукопідсилюючу апаратуру на суму 28 тисяч 867 гривень. Це три колонки, які використовуються в класі сольного співу і духових інструментах. В кожному класі дітки вже мають можливість включати через Bluetooth і співати, грати під фонограму. Це дуже зручно, дуже дякуємо. І також було проведено швидкісний інтернет «Технооптик», що дає можливість займатися цими колонками. І також господарчі товари на суму 12 тисяч 42 гривні.
Ми проводимо дуже багато шкільних і районних мистецьких заходів, приймаємо участь. Їх тут дуже багато, фактично на місяць один-два заходи обов'язково. Також ці заходи ми стараємося проводити благодійними і всі кошти передаємо на потреби Збройних сил України. Консультуємося з Мариною Цапук, що вона нам підкаже. Так. Ну що, проводимо методичні роботи. Цікавимося, що робиться в області. Постійно є слухачами обласних методичних семінарів. Не стоїмо на місці, викладачі професійно зростають. У нас є творчі колективи дитячі, це академічний хор, ансамбль скрипалів, гітаристів, інструментальний ансамбль «Рідні наспіві», вокальний ансамбль «Кришталева мить», хореографічний колектив «Вікторія». Є викладацький колектив «Барви», дует «Аріана». Дуже багато наших діток приймають участь у міжнародних, у всеукраїнських, обласних конкурсах і отримують призові місця. Дуже їх багато. От всі ці сторінки – це участь у конкурсах, я не буду їх перераховувати. Ну, можливо, є якісь питання?
Є питання?
Дякую.
Вам дякую.
Все, дякую вам.